Що краще обрати в якості джерела білку для курів – макуху або шрот? Соняшниковий, соєвий або навіть ріпаковий. Бажано все ж таки об'єднати два цих джерела – соняшникові продукти і соєві. Чому такий вибір? По-перше, соняшникові продукти засвоюються переважно в рубці, а соєві в кишківнику, і поєднання рубцевого і кишкового засвоєння дає найкращий результат. По-друге, соняшниковий білок містить велику кількість метіоніну, а соєвий – лізину. Лізин і метіонін – це дві такі основні лімітуючі амінокислоти. Згодовуємо в сухому подрібненому вигляді, не замочуємо, не запарюємо, це зайві витрати трудові і енергетичні. Подрібнили і ретельно змішали з зерновими, з дертю, кукурудза, пшениця, ячмінь. Все, в такому вигляді буде нормальне засвоєння і застосування. Скільки кілограмів на голову на добу вже треба тільки вираховувати, знаючи індивідуальні умови. Яка продуктивність, яка вага корови, стадія лактації, або навіть вона в запуску. Мінімальна норма на голову в загальному раціоні п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків сирого протеїну в раціоні. Для сухостійних корів тринадцять-чотирнадцять відсотків сирого протеїну. Протеїн, білок, треба додавати обов'язково і балансувати цей показник, тому що це дуже впливає і на здоров'я корів, і на продуктивність, і на якість молока. Можемо привести такий дуже грубий приклад. Сіно злакове або там лугове може містити вісім-дев'ять відсотків сирого протеїну. Тобто до норми п'ятнадцять, наприклад, для дійних корів дуже далеко. Бобове сіно. Ми не будемо згодовувати тільки одне бобове, тому що будуть наслідки. Містить чотирнадцять-шістнадцять відсотків. Так, норма, але ж ми його не можемо використовувати дуже багато. Зерносуміш, кукурудза, пшениця, ячмінь буде містити в суміші сім-вісім відсотків. Теж дуже багато, далеко до норми.